І це зайняло майже три роки, аби це відбулося. Кожен ставить питання, чому це так складно?
Всім привіт! Ласкаво прошу на мій в'язальний канал В'язотерапія. З вами Галя, і сьогоднішній влог я хочу почати у вечір понеділка після роботи, поки гріється моя вода в банячку, щоб помити голову, бо у Львові місяць немає теплої води, не буде. Ну, я, типу, не жаліюся, насправді все ок. Е, я за той, за той час буду на отакі бобіни перемотувати свої нитки муліне, які в мене залишилися ще з тих часів, коли я плела фенічки. Набір з двадцяти штук в пачці я купила в Аврорі. Два таких набори. Тобто у мене сорок бобін. У мене, правда, немає органайзера якогось гарного, щоб там їх всіх гарно рядочками поскладати, але я думаю, якщо вони вже будуть перемотані на такі класні бобіни, це вже буде супер.
Говорить про щастя. І він вчить людину бути радісною тут, в цьому житті. Попри його такий, можливо, темний образ, такого якогось мандрівного монаха, монахом він не був аж, аж ніяк, ми теж про це поговоримо. Е, і він, це те, чого прагнуть люди сучасні. Да? Вони прагнуть щастя, вони прагнуть задоволення, вони прагнуть жити тут і тепер.
Вітаю, вітаю! Я зараз дуже погано виглядаю, бо я хвора. Знову. Це вже другий тиждень підряд, що я хворію. Мені вже було краще на вихідних. Я сходила два дні на роботу, і мені знов дуже погано. Якщо раніше це була ангіна, то зараз це більше ніс і на голос повпливало. Так що це дуже весело. Але незважаючи на це, я сьогодні трошки чогось поробила. Як мінімум по дому трошки поприбирала. Ну, знаєте, там нарешті був час змінити постіль, попрати якісь речі, помити посуду вперше за кілька днів. Щось ось таке. А ще я продовжую намотувати нитки на бобіни. Це страх, яка невдячна справа і довга. З одного боку це релаксуюче, а з іншого боку, ось ці старі моточки ді ем сі, їх дуже важко так розкласти, щоб вони були ідеально круглі і, е, і ідеально по колу йшли, ніде не заплутуючись. Оцю одну штучку я дуже довго перемотувала. Але менше з тим. Ось мої всі перемотані бобіни, які я встигла вже перемотати. Ось не перемотані. Ось мої ліки. Ну, це не ліки, це клей. Я починала робити одну штуку з ним, а потім перейшла на звичайне П В А. І зараз покажу, що, блін, я робила сьогодні, поки додивлялась перший сезон Бріджертонів, а точніше передивлялася його, поки чекаю на вихід другої частини третього сезону. Я вирішила використати всі свої ленточки на те, щоб прикрасити цю коробку. І воно виглядає відверто жахливо, тому що клей видно з іншого боку. Я не знаю, що з цим робити, але я чомусь продовжувала це далі робити, не зупиняючись. Хм... Настільки мені не потрібні всі ті ленточки, що в мене залишилися з різних причин. Але я маю надію, що, можливо, воно висохне і не буде так жахливо виглядати. Хто знає, час покаже. Але зараз я б хотіла зайнятися трошки важливішими справами і щось пов'язати. Своїй колезі е, по роботі я в'яжу зараз спицями ось такий поясок, він з двох боків одинаковий, всередині пустий, ну, тобто він як подвійний йде, та, по колу. Але в'яжеться при тому дуже просто і прикольно, хоча я не люблю спицями в'язати, терпіти, ну не то, що терпіти не можу, я вже наловчилася, ну просто не люблю. Більше люблю гачком, але маю цю штуку закінчити, маю ще час, трохи мені скучно це робити, тому я до цього повернуся. Я останні кілька днів цим займалася, та? Я до цього повернуся, але зараз я би хотіла використати нову цікаву пряжу, яка в мене є. Ну, вона для мене вже не нова, але я нею ще не користувалася. І зробити бандану на літо для волосся. Не знаю, чи я б таке носила, але колір там дійсно дуже класний, зараз покажу.
Я говорила ось про цю пряжу. Зроблено в Англії, а знайшла я цілу купу цих мотків. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім повних мотків. Вісім повних мотків з оцими бірками. І один неповний без бірки. Подивіться, як вона виглядає. Знайшла я її, не повірите, на секонд-хенді. І вона ось така цікава, хвиляста. Коротше, мені подобається. Я не знала, що я буду з нею в'язати, але я вирішила, що треба брати, раз така двіжуха. Так, тепер ми це все складаємо назад. А, таку пряжу я теж, до речі, була знайшла на секонд-хенді. Прикол. Класно, що є можливість як замовляти якусь пряжу, типу Алізе, Янарту, яка є турецькою пряжею. Також є і наша українська пряжа, типу мотанки, яка або зроблена в Туреччині, або зроблена в Китаї, ну менше з тим, але вона непогана по якості. Також є можливість знаходити якусь іноземну пряжу на тому ж таки секонд-хенді. Я вважаю, що це цілком ок.
I mean, restaurants put breakfast sandwiches on burger buns sometimes, right? Mm, I think it could be good, but it won't be the best. But I think it'll be good enough that I will make it.
Я дов'язала її сьогодні, вже година дуже пізня. Мені лишилося зробити лише зав'язки, але цим я займуся вже завтра. Тільки не збираєшся йти спати, повітряна тривога. Класика жанру чисто. Надіюсь, нічого серйозного.
Досить. Вона голосно шморгнула проти будь-якого етикету. Вуста її тремтіли, але цього етикет не забороняв. Заспокойся, наказав він, але голосом тихим і майже лагідним. Чого ти лякаєшся? Стидаєшся власного імені? Боїшся його визнати? Пов'язано в тебе з ним щось неприємне? Так, це правда. Я винен у тому, що тебе спіткало. Я винен, але даю тобі слово.
Ну що, з банданою завершено. Отака вона вийшла прикольна. Я залишу посилання на майстер-клас у описі цього відео. Він англійською мовою. Мені просто дуже подобається, як тут колір переливається один в інший. Взагалі, таке щось нереально круте. Якось отак приблизно. Сьогодні доробила оці зав'язки, бо вчора я вже дуже була змучена. І температура піднялася, і пізна година. Я хотіла, так сильно хотіла доробити, але, ну, це вже було нереально. Так що отака бандана у нас тепер є. І, до речі, залишилось ось стільки з того початого моточку. Та не з тих восьми повних, а з того одного, який вже був куплений початим. От стільки з нього лишилося, можна буде почати ще одну бандану, наприклад, робити. Я не знаю, бо мені воно дуже подобається. Якщо би хтось в мене хотів купити таку бандану, то я би наробила цілу купу таких. А зараз я би хотіла просто, поки в мене вдома виключене світло, продовжити в'язати цей пояс спицями і читати, і слухати аудіокнигу «Відьмак», якась там частина сьома, здається, «Володарка озера».
Назовні, за мурами замку, мусила гуляти воістину дьявольська завірюха. У каміні вогонь аж ревів, швидко пожираючи поліна. Йеннефер насолоджувалася теплом. Теперішня в'язниця, щоправда, була незрівнянно кращою за мокрий льох, у якому вона провела, певно, два місяці, але все одно там зуб на зуб не потрапляв.
Добрий день, everybody! Я щойно відкрила свій магазин на Etsy і виставила туди перший товар, оцю бандану. Е, і написала, що в наявності є п'ять. Це брехня, в мене в наявності лише одна. Але я не знаю, наскільки, типу, будуть купляти чи не будуть, але я її зробила там буквально за кілька годин ввечері, тому це буде не проблема. Хочу почати з аксесуарів для голови, тобто бандан, оцих бакет-хетів та таких на літо панамок. Ось, на осінньо-зимовий період будуть шапки. Так що отаке. Заплатила за відкриття магазину десь шістсот з чимось гривень. Виставила свій перший товар за двадцять центів лістинг, типу, виставити. І подивимося, що з того буде, поки що ніяку рекламу, просування для товарів не купую. І поки що тільки один товар там виставлений. Оця кольорова бандана. Та-да, побажайте моєму магазину удачі і цьому товару удачі побажайте. Подивимося, що з того вийде. Якщо щось буде не так, я буду тут все коригувати, от, і так далі. Ну, само стає.
Угу.
Ой, щось воно не те.
Там треба натягувати. Там треба силою натягнути, Галя.
Що не так?
І тепер, ну, береш таку просто.
Ну, в мене не виходило.
Силою. То береш, то потику тянеш в халат.
Силою. Ну, в тебе воно просто виглядає.
Я почала в'язати ще одну бандану, другу, щоб мати трохи в запасі. І ось стільки пряжі вистачило тої, що було з неповного мотка, та, вже з початого мотка. Отже, ми з того початого мотка я вже зв'язала одну цілу бандану і ось таку частинку бандани. Так що пора починати нову. Cotton Carousel by Sirdar. Попробую витягнути з середини, щоб було зручно. І виходить щось отаке. Єй! Але менше з тим я не розстроююся. Це зараз дуже швидко піде якраз ось в цю бандану. Коротше, пройшлися ми по секонд-хендам трьох, які, які є до нас найближчі з чоловіком. І в мене два кульки пряжі. Розпаковка пряжі з секонд-хенда. Коротше, оця пряжа там вже дуже давно лежала. Але мені здавалося, що вона якась така фе. А вона на сонці такого офігенного кольору неонового. Не знаю. Я би, може, навіть, ну, не знаю, чи я би носила щось з неонової пряжі, але зробити можна багато чого прикольного. Якесь New Fashion Double Knitting by Woolcraft. Це сто відсотків акрил. Два мотки. Цієї ж фірми, але вже не неоновий колір, а звичайний колір. А звичайний колір. Жовтенький. Теж два мотки, сто відсотків акрил. сто відсотків акрил. Червоний колір. James J. Brett Top Value Double Knitting. Отака штукенція. Оці мотки були по шістдесят гривень, чотири, тобто разом двісті сорок. Оцей моток тридцять два п'ятдесят. Прикиньте, за стільки пряжі. За сто грамів пряжі, такої прикольної, приємної, сто відсотків акрил. Funky Fun, Сірдар. За двадцять дві гривні п'ятдесят. Отаке маленьке, мохнате, незрозуміло що, але з нього можна щось прикольне зробити. Якось прикрасити топ і так далі. Коротше, кудись по-любому застосую, просто не зразу і не зараз. Чорний мохер, каризма, п'ятдесят грам, сто двадцять гривень мохер. Там ще був другий такий, але я, якщо чесно, не знаю, бо я ніколи нічого не робила з мохеру. Не знаю, чи мені зайде. Та-дам!
Там. Тепер головне питання в тому, куди мені це всунути, бо в мене немає більше місця. У мене кришка відгинається тепер вгору трошки. Я забула за ще один моток пряжі. Ось такий. сто відсотків акрил. Alison and Mae Essentials Medium. Та й таке. Чорна нитка зайвої не буде. Перерва на сирники, які я зробила, Юра посмажив.
What is this? 搞撚錯啊！Look at this.
Look at this! Ну що, я думаю, це час закінчувати цей влог. Почала його в понеділок, сьогодні вже неділя. А, за цей час я зв'язала дві бандани, перемотала трохи ниток на бобіни, зіпсувала коробку, в якій я зберігаю нитки муліне, і продовжувала в'язати ось цей поясок. Ось цей поясок. Ще, звичайно, є тут що в'язати, але ха, надіюсь, на наступному тижні я вже його дов'яжу. Я дуже на це сподіваюся. Все, що мені треба зробити, це включити аудіокнижку Відьмака і просто сидіти цілий день і в'язати. А зараз я займаюся тим, що монтую цей влог, щоб ми з вами пошвидше зустрілися на YouTube. Так що дякую вам за перегляд і до зустрічі наступного тижня у наступному в'язальному влозі, в'язовлозі, у наступній в'язотерапії. Підписались на канал, поставили лайк, будь ласка, дуже вам дякую і па-па!